В межах самого міста Курахове вже українських військ фактично немає. Оборона триває на Курахівській промзоні. Це два промислові об'єкти: Курахівська ТЕЦ і трубний завод міста Курахового на північний захід від, від нього. Так от, звісно, що будь-який промисловий об'єкт дозволяє дуже довго утримувати оборону проти противника, тільки якщо ця оборона не спирається на логістику, котра перерізана з тилу. А ми зараз фактично спостерігаємо за тією ситуацією, що ворог тисне на наших бійців з усіх майже можливих напрямків. Із сходу, це з самого Курахового, із заходу підступаються росіяни зі Старих Тернів, обходячи Курахівське водосховище, заходячи в тил нашим захисникам в Курахівській ТЕЦ і трубному заводі, переміщаючись безпосередньо через Курахівське водосховище, ну і підтискаючи з південного сходу. Фактично, що зараз проїзною є тільки ділянка заїзду до цієї, до цієї зони оборони наших військ з південного заходу, і це не найкраща ситуація для оборони. На моє переконання, оборона Курахового згортається і взагалі цього району від Курахового до річки Сухі Яли. Але я буду відвертий, мені здавалося, що вона згортається і згорнеться в скорому часі ще десь станом на середину листопада. Сьогодні ми маємо вже січень, і ця, ця оборона все ще не згорнулася.